Вітаю в студії програми «Здоров'я плюс» на телеканалі Рудана. З вами Інна Борон. Мінлива хмарність, короткочасний дощ, мокрий сніг, туман – таку погоду прогнозують синоптики найближчим часом. Але ж попереду лютий. Він ще нагадає нам про морози та снігопади. В цю пору найчастіше страждають органи дихання. Дивіться в сюжеті про небулайзер – сучасний зручний засіб для профілактики та лікування застуд. У лікуванні захворювань дихальних шляхів найбільш ефективним і сучасним методом є інгаляційна терапія. Інгаляція ліків через небулайзер – один з надійних і простих методів лікування і отримує все більше визнання серед лікарів і пацієнтів. Небулайзер – камера, у якій відбувається розпорошення лікарського розчину до аерозолю і подача його в дихальні шляхи хворого. Розрізняються за типом – компресорні, ультразвукові, електронно-сітчасті або меш-небулайзери.
Это приборы специально превращают лекарственное вещество в очень мелкий аэрозоль. И мелкие частицы способны достигать нижних дыхательных путей. Это особенно важно при лечении таких заболеваний, как астма и различные виды бронхитов.
Можливості небулайзера суттєво розширили сферу застосування інгаляційної терапії. Тепер вона стала доступною для пацієнтів різного віку – від грудного до глибокої старості. Її можна провести в ситуаціях, коли у пацієнта значно знижена швидкість вдиху, діти раннього віку, післяопераційні хворі, пацієнти з тяжкими соматичними захворюваннями, як вдома, так і в умовах стаціонару. Сімейні лікарі Кривого Рогу періодично відвідують науково-практичні конференції, присвячені лікуванню захворювань дихальних шляхів за допомогою небулайзерної терапії. Зазначимо, що використання цих приладів в домашніх умовах слід здійснювати виключно за призначенням спеціаліста.
Врач определяет степень заболевания и место очага. После того, когда мы знаем место очага, мы выбираем характеристику небулайзерного облака и на основании этой характеристики подбираем небулайзер. В этом случае врач дает рекомендацию, а уже технические характеристики, я думаю, что наши пользователи в состоянии найти и сами.
На що ж потрібно звертати увагу при виборі домашнього небулайзера? По-перше, це його тип. Ультразвукові апарати руйнують більшість лікарських складових, ефекту від такої інгаляції не буде. Оптимально вибирати компресорний або електронно-сітчастий, так званий меш-небулайзер. По-друге, тип небулайзерної камери для компресорних небулайзерів. В прямоточній конвекційній камері близько сімдесят відсотків лікарської речовини втрачається в атмосфері, не досягаючи дихальних шляхів, що ускладнює точність дозування і знижує очікуваний ефект від інгаляції. Краще використовувати камери, що активуються вдихом, де дев'яносто відсотків препарату потрапить у дихальні шляхи.
Залишковий обсяг ліків. Чим менше препарату залишиться в камері, тим більше його терапевтична дія. Продуктивність. Вихід аерозолю за одиницю часу. Максимальний час роботи компресора. Більшість дешевих небулайзерів після одноразового використання вимагають перерви, що унеможливлює повтор процедури. Можливість обробки частин апарату. Це важливо, запобігає розвитку мікрофлори і повторному інфікуванню.
Нельзя использовать в небулайзерах это а, масляные растворы, э, ну, отвары непосредственно и сахарные сиропы. Это категорически запрещается, потому что можно заработать и масляную пневмонию, которая абсолютно не лечится ничем. Поэтому, ну, пожалуйста, хотелось бы, чтобы обращали внимание и следовали инструкции непосредственно.
Скінчилися свята і настав час прощатися із зеленою красунею, новорічною ялинкою. Здавалося б, свою функцію вона виповнила, оселю радістю наповнила, пора й честь знати, і місце їй на смітнику. Але спеціаліст у сфері фітотерапії Наталія Земна радить не поспішати з цим, адже окрім естетичної насолоди, ялинкові голки можуть оздоровити наш організм.
Коли зрубують ялинку, кричить і болить душа. І я завжди нагадувала про те, що це жива істота, що це могла бути такою сестричка, могла донечка бути, могла просто наречена дівчина. І ось лягали у мене на душу такі рядки, щоб донести вас те почуття до живої ялинки. Якби я дівчина була, то я б вінок п'янкий сплела, підперезалася б серпанком і весняним погожим ранком, поки не кинуло ще сонце своє проміння у віконце, поки не впали чисті роси на мої довгі русі коси, прийшла б до тебе, щоб щиро й весело усміхнутись, тугими персами торкнутись і поцілунок полум'яний подарувати тобі, коханий. Якби ж я дівчина була. Якби я жінкою була, то я б сорочку одягла, гаптовану, мережану, і тихо-тихо, обережно, босоніж по траві росі, поки ще сплять ледачі всі. Під покривалом ночі й неба летіла б, як душа, до тебе, щоб все як є, жагуче тіло, що від кохання розпашіло, і серця жар тобі віддати, в твоїх обіймах завмирати, щоб народить, щоб нарождати і на землі нащадків мати. Якби ж я жінкою була.
Якби бабусею була, то я б пополудні прийшла неспішно, тихою ходою, щоб привітатися з тобою. На посивілі твої скроні покласти стомлені долоні, життєву мудрість передати, благословить, як рідна мати, і щастя долі побажати. Щоб ти здоров'я мав і силу, кохав дружину свою милу, ростив синів своїх і дочок, ходив гуляти у садочок, і щоб просилися на руки твої кирпатенькі онуки. Якби ж бабусею була. Та я не дівчина, не жінка і не бабуся. Я ялинка, жива колюча деревинка, тому і не змогла прийти і тобі щастя принести. Ти сам прийшов до мене в ліс, зрубав і силоміць приніс до себе у святкову хату. Що я могла тобі сказати? Що я жива і маю душу, довічно в лісі жити мушу. О, я лише стогнала глухо, а ти рубав мене, не слухав, ти був глухий. Тепер я тут, у тебе в хаті, де весело, гостей багато, усі радіють, а я плачу, бо вже ніколи не побачу зеленого живого раю. Прощайте, люди, я вмираю, у вас на святі помираю, і лиш тепер достоту знаю, що в жертву віддана для того, аби в душі ви мали Бога.
Тому можна зібрати ялинкові гілочки, висушити і до самої весни пити цілющий чай. Чайну ложку подрібнених голок залити склянкою окропу, додати чайну ложку меду, кілька крапель лимону та родзинки.
Цей чай лікує запалення всіх верхніх дихальних шляхів. Такий чай заспокоює нервову систему. Такий чай підсилює людину, дає їй наснагу на роботу, на творчість, для того, щоб творити добро. Такий чай підвищує імунітет.
Хвойні гілки теж можна використовувати, просушити, виварити у великій каструлі і отриманий відвар додати до гарячої ванни.
Ви відчуєте, як, як благодать розливається по всьому тілу. Нервова система спокійна, спокійна. Ви спите добре і потім працюєте. Бажаю вам наснаги, тепла, добра і любові.
Час прощатися. Пишіть листи на електронну скриньку здоров'я плюс собачка мейл крапка ю а, і ми обов'язково відповімо на всі ваші запитання. Зустрінемось за тиждень. Будьте здорові! Аптека «Зелена планета» Наталії Земної розташована за адресою Кривий Ріг, вулиця Тухачевського, п'ятдесят один. Довідки та запис на прийом до лікаря за телефонами нуль п'ятдесят шість чотириста шість сорок чотири двадцять чотири та нуль дев'яносто п'ять двісті тридцять три тридцять тридцять.